Перша вигрузка. Потім так ото дрова зложені, але вже самі висипаються. Але треба половину сюди, а половину до хати. О!
Не грайся, не грайся, не треба його дергати.
Перший пішов. А, диви, як гарно сипляться. Та ти що? <laughs>
Легенько, ще легенько.
Хватить чи ще?
Шість, тільки шість упало з половиною. Ще легенько тільки дай.
О, то опускаю, все, хай остальне додому?
Це не з'їде, да, мені знизу трошки вже.
Ну, не знаю. Що ж. Вже ні.
Перекур стає десь.
Ще трошки вигрузилось, їдемо до клієнта додому. Це біля магазинчика. Грузочка номер 2. Це сама клієнтка, просто попросили в два місця скинути, то ми там частину, частину тут. Зараз будемо вигружати. Пішла друга вигрузочка. Дрова вже там розкидані, були зложені. А ти що? Зверху осталися. Осталися зверху.
Бля, хочу біля того.
Та зараз буде від'їжджати, може щось там. По тормозах хоч різко дати. О! О, пішла. Поку маліна. І вон який підйом, бляха, не маленький. Назад викидає, а на бик викидає, да викидає як хочеш, аби тільки <laughs> вже назад викидали, що зараз будемо на бік.
Ну, давай заднього закриємо.
Та давай лучше закрий, щоб вже воно хоч так. Так, хоч так, трошки дров осталося, щоб дорогу не перекривати, а там тому ви ще скільки дров. Тут куча і там куча, але їх багато. <laughs> О, так трохи краще.
Все, яйце впало.
Ні. І трошки щитка прийшло.
Не впало.
О. Перший раз можна вважати засчитаним. Дрова висипані. Тут ось чіпляло, але небагато, тобто не критично, зад борт не мішає. Значить, все, що ми робили, було не зря. Печемо з доставки. Леська з Грушевським в кармані вже свадьба.